Всім доброго дня, з вами канал Good Life. Як ви знаєте, наша команда любить займатися всякими екстремальними видами спорту. І сьогодні ми вам продемонструємо ще один такий вид спорту, який називається слеклайн. Як бачите, це така нейлонова стропа, яка натягнута між двома опорами. Деревами, стовпами, байдуже якими, головне, щоб вони міцно стояли і були непорушними. От, ну, все дуже просто. Складається він з нейлонової стропи і з такої тріщотки тракера, яким натягують, ще зазвичай стягують якісь вантажі. От, доволі таки непоганий вид спорту. Ну, щоб його, як то кажуть, освоїти, потрібно трошки терпіння і бажання. Ну, найперше, що ви можете на ньому навчитись, це стояти або ходити. Ну, на відео може здатись дуже легко, наприклад, як я це роблю. От. Але насправді не все так просто, як здається. Тому, в принципі, в деяких відео наступних я вам покажу, як на цій стропі стояти, правильно ходити і взагалі робити якісь деякі трюки, елементи. Ну що ж, до наступного відео.